Мене Юля звати.
А меня Валентина Михайловна.
Дуже приємно. Ви вперше тут?
Так.
Угу. А самі з Києва?
З Харкова.
О, з Харкова, клас, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, що вас сьогодні привело сюди? Історія чи краса?
Ну, в першу чергу, мабуть, краса, а потім і історія.
Угу.
Я не бачила такого. Хоча у нас в Харкові теж і парк Шевченка, і дуже красиво, і багато зелені, квітів, ухожено все. Тут вже трошки не так.
Угу. А якби це місце було вашим, що б ви з ним зробили?
Ну, там ступеньки развалились, надо подмазать.
<laughs> Ну, залишили б собі, чи, можливо, там також брали за вхід гроші, там, чи все засадили б картоплею? Там у нас деякі такі відповіді були.
Ні, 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 це краса. Краса врятує світ, так що ні. Це треба, щоб люди бачили, як можна жити в такій державі, як її можна не любити, я цього не розумію.
Угу. Угу. А якби це місце говорило, про яку історію б вам воно розповіло?
Про те, що людина жила і думала, що оце все її, і її більше нічого не цікавило.
Угу.
Оце таке. Навіщо одній людині оце така краса? Це ж після його, як він втік, люди стали сюди приходити.
Угу. Да. Да.
Побачити.
Угу.
Як казали, нам так не жить. Да? Ні, можна і нам так жити.
<laughs> Да. А коли ви гуляєте такими місцями, про що згадуєте стосовно минулого?
Ой, я більше думаю про сьогоднішній день.
Угу.
І думаю, як оце хлопці гинуть.
Да. Дуже дякуємо нашим захисникам.
От,
Так.
да. І вічна пам'ять я сьогодні була на Хрещатику.
Дуже. Угу.
Без сліз не можна пройти.
Так. Дуже дякую вам.
Так що нема за що, я таке немедійне обличчя, так що пробачте, якщо щось не так, то.
Була рада поспілкуватися, дізнати вашу думку. <laughs> Все добре, да, все добре. Ми спілкуємось просто. Дякую вам.